Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось в останній поцілує му, і хтось сльозу непрохано змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і неття, живе лиш той хто не живе для себе, хто для других виборює життя.